Також оцінка визначення помилкові та визначення зняти плану. Зараз дати підвищення на можливо проходимо. Насправді цей іспит дає дуже гарну нагоду перевірити практичну частину наших знань, не тільки теорію, але й спробувати щось на практиці, надати допомогу. Е, можу сказати, що університет дав досить високий рівень нам підготовки. Звичайно, що так як і всіх, на початку всіх виникали переживання, але коли ти приходиш в першу практичну станцію, другу, третю, ти розумієш, що в тебе є рівень знань і рівень практичної підготовки, який дозволяє тобі надати правильну, кваліфіковану медичну допомогу. Тому, пройшовши всі дванадцять станцій, ти вже заспокоюєшся і розумієш, що далі ти готовий зробити наступний крок в інтернатуру.
Державному іспиті. Шановні колеги, дорогі юні друзі, дозвольте від імені Державної екзаменаційної комісії, від імені екзаменаторів, від імені технічного секретаріату щиросердечно привітати вас всіх і кожного з вас з надзвичайно урочистою, відповідальною, неординарною датою в житті вашому не тільки студентському, а в вашому особистому житті, з днем здачі єдиного державного кваліфікаційного іспиту ОСКІ, або простіше державного іспиту. Зрозуміло, що іспит державний – це серйозна відповідальна справа. Зрозуміло, що екзаменаційна комісія має підійти з відповідною мірою вимогливості для вас, так? І ви маєте це зрозуміти. Але разом з тим хочу вас завірити, що ми налаштовані достатньо доброзичливо. Ми створимо вам всі умови спокійно, вільно, без остраху викласти свої теоретичні знання, продемонструвати свої мануальні навички в виконанні тих чи інших маніпуляцій на тих і інших станціях. Ну і в кінцевому результаті, я гадаю, що ми маємо прийти до спільного позитивного результату. І мені залишається побажати вам успіху, сконцентруйтеся, покажіть собі і нам, наскільки ви гарно підготувались, доведіть, що час, проведений в нашому університеті, пройшов не дарма.
Що викладачі нам дали можливість, вам дали можливість засвоїти ту, і другу, і третю, і дванадцяту дисципліну на дванадцятій станції.
Ми досягнули того дня і того часу, коли прийшов день складання останнього практичного іспиту в стінах рідної альма-матер. Бачу, що ви хвилюєтеся, але знаю, що ви добре готові. Іспит побудований таким чином, що він є об'єктивний, структурований і незалежно від того номеру, який ви зараз маєте на грудях, та, ви складаєте абсолютно однакові практичні навики, тому всі ваші номери є щасливими. Мушу сказати, що медичний деканат номер один не має ніяких сумнівів в успішному складанні іспиту, тому всім бажаю успіхів, з Богом і до зустрічі на постбрифінгу.
Дякуємо.
В принципі, враження дуже позитивні, е, але так як дуже багато е, інформації треба згадувати водночас е, в момент, то це трохи хвилює. І головне не розгублюватися, так, е, в принципі, все добре. У нас були консультації з кожного предмета перед іспитом, ми це все проходили і, в принципі, все добре.
Ми сподіваємося, що кожен з вас зможе отримати той шлях і знайти ту галузь і нішу в медицині, яка принесе задоволення від роботи, і ви не перервете свій безперервний розвиток, оскільки зараз у вас тільки початок такий. Ви склали один з іспитів, яких вас очікує ще на шляху досить-досить багато.
Безліч проблем. три-чотири тижні. Савчук Юрій реєструє
Сподіваюся стати хірургом. Ну, подивимось, я паралельно займаюся ще деякими речима, але завжди мріяв стати хірургом. І хотів би дуже піти в реконструктивну пластику, бо на даний момент це як ніколи актуально. Це навіть не про сферу краси, а про сферу реконструкції е, хлопців, які постраждали. Це, мені здається, це потрібні будуть такі лікарі. І якщо так, то ще діти, вроджені вади, це завжди актуально.